Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жаба плигає і питає.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка. А ти хто?
Ква, я жабка скрекотушка, пусти мене.
Іди.
От їх уже і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Іди.
От їх уже і троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди.
От вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Та лисичка, сестричка, а ти хто?
Та я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто хто в цій рукавиці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик-братик, а ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть мене.
Ой, оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Ну куди ж тут улізеш?
Та вже влізу, влізу, пустіть.
Та, ну, що ж же з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка Скреботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик братик.
А кабан і клан. А ти хто?
Ге-ге-ге, як вас багато.